Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ось сьогодні знову ми підводимо підсумки тижня, що минув. Е, що хотілося би сказати в першу чергу? Що е, почалася так звана прем'єріада знову. Яценюка ще не зняли, а вже починаються обговорення, і весь тиждень активно обговорювалися кандидатури майбутніх прем'єрів. Е, було дві основні кандидатури – це пан Гройсман і пані Яресько. Сьогодні стало відомо, що пан Гройсман буде висунутий на прем'єр-міністра фракцією Бе Пе Пе. Звичайно, що подібної речі допустити не можна, тому що це буде повна узурпація влади блоком Петра Порошенка. Тому ні про які міністри чи прем'єр-міністри з боку Бе Пе Пе йтися не буде і не може йтися. Інша справа, чи здатен пан Гройсман бути прем'єр-міністром, чи буде він кращим від пана Яценюка, на мою, на моє переконання, це буде те саме. Те саме, тому що це людина системи, це не технократ, це людина, яка має свої якісь певні послідовні цілі в політиці, і він буде тим самим, що Яценюк. Тобто пана Гройсмана ніяк не можна робити прем'єр-міністром. Це моя скромна думка. Але <clears throat> буде видно, що буде далі. Далі, що ще відбулося? О, наприклад, зарплата Петра Порошенка зросла в шість разів, повідомляють ЗМІ. В шість разів. Водночас пан Яценюк сказав, що зарплата середня в Україні зросте до квітня на шість відсотків, а до кінця року майже на дванадцять відсотків. Тобто, питається, розумієте, дивується абсолютна нелогічність того, що відбувається. Не можна держслужбовцям підвищувати в рази зарплату, навіть одному чи двом чи десяти. Водночас, коли в народу така скрута. Це свідчить про, про що? Це свідчить про те, що наш народ є абсолютно е, не заці-, не, ним не зацікавлений уряд. Уряд робить щось таке, що, ну, дійсно, давайте подумаємо, чи потрібно пану Порошенку збільшувати зарплату, чи взагалі йому зарплата потрібна. Я думаю, що ні. А ось чому. Наприклад, дуже цікава подія відбулася цього тижня. Е, в пана Порошенка є такий дуже хороший друг і радник по прізвищу Ложкін, так, і він видав книжечку, так? Видав книжечку про Українську Четверту Республіку, де захищає права російськомовних. І між тим він вжив такі слова, що е, російськомовні повинні відчувати себе комфортно в середині українського політичного проекту. Ось, це цитата, тільки перекладена, звичайно, українською мовою. От, тепер все стало зрозуміло, хто такі Ложкіни. Для них наша з вами батьківщина, вітчизна, так, наша рідна земля, для них це є проектом. Саме отакі проектори, вони от задумують ці всякі реформи і так далі. Тобто назвати Україну проектом може тільки не українець, Людина, якій все рівно, це Україна. І, звичайно, що подібні речі не можна толерувати. Далі. <clears throat> Зачитали вирок Наді Савченко. Його читали аж двадцять чотири години. Ну і присудили їй двадцять два роки тюрми. Ось. Вона знову стійко сприйняла це, і, звичайно, ми будемо вірити в те, що якимось чином її зможуть обміняти на тих російських розвідників, що тут зловили, чи на когось іншого. Тому що чи двадцять два, чи два, це не має ніякого значення. Невинну людину засудили. Е, ще одне. Пан Керрі, держсекретар Керрі, приїхав до пана Путіна в Москву. І я був здивований, коли я почув від пана Путіна, таку, це також майже цитата, коли він казав на державному рівні, що от пан Керрі несе з собою чемоданчик, і що в тому чемоданчику, видно щось цінне, чого ніхто інший його несе. Ви можете знайти це десь на Ютубі, наберіть «Путін, Керрі, чемодан». Путін почав жартувати. Невже нема кому піднести вам чемодан, що ви там гроші несли? На що, звичайно, Керрі, як звичайно політик, засміявся і сказав, що наодинці покаже Путіну, що він привіз в тому чемоданчику. Така безцеремонність пана Путіна заставляє мене забути безцеремонність нашого мера, тому що пана Марцинківа. Тому що е, от був марш християнських цінностей, так, і наш мер, він сказав таку фразу, ну про це вже все місто говорить, так, що лише християни можуть бути патріотами України. Тобто Мустафа Джемілєв не може бути, і Рефат Чубаров, вони мусульмани. Так, якісь там атеїсти, чи я не знаю, хто, вогнепоклонники, будь-хто, євреї, тобто вони не можуть бути патріотами України. Ну і, звичайно, він висловився проти сексуальних меншин. Ну, це вже відома політика, так? Знову ж таки, дивує, дивує. Я хотів би побажати пану Марцинківу, що е, на майбутнє якимось чином він є обрана людьми людина. Він представляє це місто. Потрібно якось трошки м'якше говорити такі речі. Взагалі таке говорити не може політик. Таке може говорити дійсно Жириновський. Ось. Ну і, звичайно, ця подія була дуже і дуже така цінна, про яку всі обговорювали. Вирішив я на фірці ввести трошки нововведення. Я вирішив запрошувати гостей на декілька хвилин. Так? І от сьогодні перший гість я запросив, це Андрій Савка, так, колись директор філармонії нашої обласної, а зараз генеральний менеджер Національної концертної агенції «УкрАртист». Так вона називається?
Так, саме так.
Добрий день, Андрій.
Добрий день.
Так, от, ну, е, хотілося б запитати, от, я знаю, що тепер минув рівно рік після того, як ти перестав бути головою філармонії. Я хочу відповісти, щоб ти мені відповів на таке запитання. Ми з тобою коли ще, не, ми недовго знаємося, так?
Угу.
Але я пам'ятаю, що
Якраз трохи менше року.
десь так, так. Тобто я ходив в філармонію постійно. Я пам'ятаю, ходив в філармонію двічі на місяць.
За останній рік я був двічі лише, за рік. І то на одному проєкті, який організовував ти. Чому так? У мене змінились музичні смаки чи філармонії?
Ну, <laughs> не знаю, мені важко, мені важко сказати про смаки, хоча, ну, е, не можу я, скажімо, в якомусь плані я не можу, скажімо, критикувати чи ще там щось наступне, хоча своє бачення в мене є, звичайно.
Як репертуар зараз? Як репертуар філармонії зараз? Чому там скучно так зараз?
Але, як на мене, наприклад, ну, <laughs> та, та вся епопея, яка була, скажімо, після, після мене, і коли влада обіцяла, обласна влада обіцяла зробити прозорий конкурс, на жаль, конкурсу взагалі не було, тобто його нібито оголосили, було надруковано.
Обласна влада. Я знаю, що ти подався на конкурс і більше тебе ніхто.
Так, я подався, і так вийшло, що я був один претендент, хоча я не хотів подаватися, але просто ну, люди просили, я це зробив, і врешті-решт з цього вийшла комедія, бо тому що навіть жодна комісія, яка розглядала ці питання обласної ради, навіть, навіть не запросила тих кандидатів, які подались. Ну, в зв'язку з тим, що я був єдиний, тобто запросили іншу людину, яка навіть не подавала, тобто навіть не була е, е, процедура, е, скажімо, подання.
Угу. Я зрозумів.
Е,
І, і наскільки я розумію, зараз директор філармонії за освітою, він, здається, біолог, так?
ну, здає, здається, здає, здається так, ну він не має освіти, скажімо, профільної такої музичної.
Ну, я знаю, що ти є професійний музикант-віртуоз, я не раз чув, як ти граєш. Так.
Тобто, ну, <clears throat> багато що, звичайно, щось залишилося відтоді, але, звичайно, <laughs> керівник завжди він формує політику.
Поволі воно іде в біологію. Іде в біологію.
Ну, мабуть,
Чу, е, я, от, наприклад, особисто для себе я не можу пояснити, чому міняти професіонала на, ну, на когось, хто не є професіоналом.
ну,
А як взагалі твоє враження про стан культури в місті у нас?
ну, як в місті, так і в області, і, і напевно, в цілій країні. Звичайно, це, <laughs> це є велика проблема, тому що кожен, хто йде десь до якоїсь, скажімо, на, на вибори чи на якісь будь-які інші такі е, речі, коли щось обіцяє, завжди говорять, культура – це чуть не номер один і так далі. І потім тільки всі приходять, зразу культура стає чомусь.
Але питання, що для них є культура, ну, ну так?
Ну, от, от питання про це, звичайно, можна дуже довго говорити, дискутувати, що, що звичайно культура, тому що культура для одних це є одне, для других це друге.
Дискутувати, <laughs> так.
Навіть просто поведінка це може бути культура.
Тобто для одних культура Бах, для, для других бабах.
Звичайно, ну, мабуть, що так.
<laughs> Так.
І якщо так подивитись і заглибитись в багато, багато речей, то, звичайно, в першу чергу це засилля, от ми можемо це бачити кожного дня, їдучи, скажімо, в тому ж автобусі, чи там в таксі, чи вмикаючи будь-яке радіо, в першу чергу радіо і телебачення, де є дуже багато засилля, особливо російської музики.
Російську.
Тобто вона, вона, звичайно, вона може бути. Це не то, що її взяти і викинути зовсім, тому що є багато людей, які би хотіли.
Угу.
Але це вже просто є поголовно. Особ...
Тобто воно всюди. Воно, і чим таке враження, чим коли стала Україна, то цього всього стало ще більше.
Все.
Маю на увазі, коли стала незалежною Україна.
Ну, а як ти, от, наприклад, дехто каже, є хороші російські музиканти, є погані. От, наприклад, Земфіра на цьому тижні, так, її підтримували всі. Так це сталося на цьому тижні, що вона там за Україну виступала, тепер на концерті Вільнюсі вона сказала: ой, заберіть, будь ласка, цей жовто-блакитний прапор.
Угу. Ну, є, є там інші думки, так само були навіть з очевидців, які говорили, що вона це говорила до всіх, по відношенню до всіх, заберіть її прапори.
Як ти до цього ставишся? Угу.
Просто так склалося, що саме з українським прапором, от після того, що не забрали український прапор, от стався такий інцидент.
Угу.
Ну, <laughs> що тут говорити? Росіяни чи там <laughs> москалі, вони все одно вони такі є.
Я розумію.
І які би вони прекрасні артисти не були, я теж, мені дуже багато подобається і, е, скажімо, російських артистів, і там письменників, поетів і так далі.
Угу.
Ну, але просто то, що сталося за останні роки, навіть якщо взяти нашу Західну Україну, в першу чергу Галичину, яка не була так довго, скажімо, під цим впливом, він зовсім інакше.
Угу.
Тому що навіть якщо взяти от деякі, деякі речі, які стосувалися, скажімо, Австро-Угорщини, яка, в принципі, де потім Польща і так далі, все-таки ці наші коріння, зв'язані з батьками, дідами, прадідами, вони дають про себе знати.
Угу.
І тут якийсь цей п'ємонтик, він трошки щось залишилось, звичайно.
П'ємонт.
Ну, і, бо тому що мовне питання, воно як-не-як є дуже важливим, бо тому що добре знати багато мов і нема проблем абсолютно <laughs> ні, ні з якими.
Угу.
От мене діти, вони без проблем російську мову вони попри то вивчають, їм не треба окремо.
Угу. Угу. Ну, культура, вона взагалі повинна бути національна, хороша культура, правда?
Так, але ну, це одна з питань засилля цього.
Ну, а, я розумію, а є в нас якісь от перспективи нашій там прикарпатській чи українській культурі якимось чином вижити без державного фінансування?
Ну, це, це все, звичайно, залежить, як, як воно відбувається, наприклад, у світі, яка є підтримка, яка є розподіл фінансів, тому що є, скажімо, американська система, де взагалі немає державного фінансування, і є, скажімо, ну, така, як візьмемо, успішна країна, як Франція, де, скажімо, вісімдесят на двадцять, де вісімдесят з, з державного, державних дотацій.
Угу. Угу.
В Україні десь приблизно така сама ситуація, майже багато, навіть сто відсотків, ну, або, або близько до ста відсотків.
Угу.
Ну, це є, скажімо, з Радянського Союзу перейшло. Але, наприклад, тій ж Франції, там наскільки розвину-, розвинутий менеджмент, і то саме в Америці, то взагалі дуже розвинутий.
Угу.
А в нас ще поки що це не працює, не працює, скажімо, закони про меценатство, не працює.
Угу.
Тобто, якщо є добра воля когось,
Угу. Тоді буде.
то, то є допомога, а нема, нема. Є якісь певні політичні, ці дамо, нема.
Буде. Добре.
Тобто різних, різних багато <laughs> нюансів є.
Добре. Дуже дякую за приємну розмову. Будемо надіятися, що культура все ж таки у нас якимось чином стане чимось більшим, ніж бабах.
Дякую.
М- мабуть. <laughs> Ще будемо надіятись на то і робити щось в тому напрямку спільними зусиллями.
Добре. Дякую, Андрій. Дякую, що прийшов.
Дякую, дякую.
Ось. Я думаю, що цю от рубрику, скажімо, запрошувати гостей, треба продовжувати якось так. От, наприклад, я би хотів дуже, щоб тут прийшов, наприклад, на другий тиждень, звичайно, пан мер і пояснив, може сказав, що він не мав би щось на увазі таке. Розумієте? Бо це, ну дійсно, це людина обрана, політик, це навіть не по списках пройшла. Ну, я знаю пана мера як тільки з хорошої сторони. І тут якась таки, така несенітниця сталася, просто аж не хочеться в це вірити, що це дійсно сталося. Але давайте завершимо, що ми маємо. Що в цьому тижні було? Ну, як завжди, ми говоримо про хороші новини. Так, чи були вони? Звичайно, що вони були. Ось, наприклад, е- Геннадій Москаль, це, правда, було поза того тижня, він е- на Закарпатті сказав позривати з вивіски Сбербанк Росія слово «Росія». А це мені, мені, на мою думку, це абсолютний символ усіх реформ, які відбуваються в нашій державі. Абсолютно, це ну, унаочнення. Тобто банк російський залишився, а слово «Росія» прибрали. Ось отакі всі реформи так після Майдану відбулися в нашій державі. Це на мою скромну думку. Сбербанк працює, так, на Росію, просто забрали вивіску. І нікуди це все не ділося. З яких ще хороших новин, що відбулося цього тижня? Ну, наприклад, ну, нарешті почався футбольний сезон. Вчора наша збірна виграла в команди Кіпру. Звичайно, це товариський матч, але я всіх болільників з цим вітаю. Хочеться, хочеться вірити, що хороших новин буде більше, і я прощаюся з вами і бажаю вам всього найкращого.